Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 8 травня. Нарешті я вивчив, що вже травень. І сьогодні ми продовжуємо. Вчора ми робили боронування. Ну, такий дощ пустився. Он навіть ще на бороні десь трактор вже не той інший, бо вчора ми пробили колесо. Зробили, утром прийшли, а воно знову спустило. Прожувало там трошки. Що ми робимо? Пройшло 5 днів після посіву. Зазвичай, як я вже казав, повертаємось до наших нароблених технологій. А то почав знімати оцей YouTube, скільки всяких порад і всього за всім гонишся, дивишся, як хтось робить. І виходить, що потрібно робити так, як ти робив. І в тебе є по своїй техніці, по своїй технології і всьому іншому. Посіяли ми соняшник. Тут у нас, ну, свої власні демпосіви, ми для себе демпосіви. Нам ніхто не дає безкоштовно насіння. Просто будемо вам показувати і самим цікаво. В основному тут посіяний ароматик, те, що в нас влаштувало в минулому році. Ми кожен рік щось нове, щось пробуємо. Ну, те отакі ми сраки-мороки. Не можемо ми стояти на місці, купити один соняшник і завжди його сіяти. Борона ЗБП майже ось так. Це я вже піднімав, впала вона. Ось так ложимо зуб для того, щоб він ішов і мульчував, знімав шильцю. Ну, на п'ятий день зазвичай воно вже сходить, але ми її так зашурували, що, можливо, зараз знайдемо. Як завжди, ну, на камеру воно дуже тяжко знайти. Ми її шурували глибоко, з надії на вологу. Так як у нас ось обіцяли. О, бачите, і знайшли ми її. Ось вона. Вона вже проклюнулась, вона вже тримається. І зараз ми проходимо ось на цьому рівні сухої землі. Так як лежачи борона, вона не піде глибоко. Тому що зазвичай ми торчма ставимо і боронуємо. Але, ну, можна пошкодити дуже м'яко у нас тут. Так що такі справи. Робимо по старим технологіям. Зараз прибрали шильцю і ложимо для того, щоб менше вологи. Тому що такий злив дощ, що пилюка стоїть неймовірна. Борона ЗБП, дуже чудова борона. Ми раніше працювали колись, Ну, було колись культиватори, хто знає, як це міждурядка, а потім пішли ґрунтовими. Але ґрунтовими зараз не сильно балуємося, тому що, ну, побачили, якщо кожен рік використовувати, дуже велика є післядія. Що б там не казали виробники, колись ацетохлор, ми починали з ацетохлора, ніякої післядії. Є післядія і дуже сильна післядія на зернові. Отак як Євролайтнінг, багато хто пише, що та я там працюю і ніякої післядії. Є післядія. Просто ви не бачите, вам немає з чим порівняти. Повірте. Але то кожен робить так, як хоче, я нікому не рекомендую. Потім, коли ми придбали ось цю борону, ми перестали використовувати повністю. Тому що ми так захопилися цією бороною, що соняшники ми боронували навіть сантиметрів 30 висотою нею. І все гарно получалося. І були поля чистіші, блін, все інше. Ну, а потім пішли гербіциди, повсходові і все інше. І, ну, перед посівом, після посіву, на п'ятий день після посіву, це ми використовуємо і працюємо. А зараз такий час просто, що і коштів, і все інше на це, на ґрунтові. Посіяли, потім будемо Грандстаром працювати, будемо працювати Містардом. Мені сподобалось Містард. Здається, Містард, Альфа Смартовський. Хто спостерігає, той знає, як в минулому році. Є відео на каналі про ріпаки. Бачимо, як ріпак підмерз. Ось цвіт вже підмерз. Поморозило. Ну, це не мій ріпак. Але теж тримається добре, ще квітне. Так що такі справи. Тримаємось, працюємо. І надалі. І надіємося на краще життя, як завжди, для цього ми й працюємо. Дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Тримаємось, і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба.